В минулому відео показувала знову, як квасила сливи. Ось вони тут десять день в мене стоять, виставила, щоб було видно їх гарно. Баночку натрамбувала, правда, повненьку прям. Сливи звичайні, що від кістки не відділяється бутилочка. Це днів десять, мабуть, постояли і вже смачні. Дві ложки солі і все, і більше нічого. І сливи, і вода, і спеції, які бажаєте. І ще в цьому році заквасила груші. Ось така мутненький розсол. Груші. Теж на трьохлітрову банку дві ложки солі. Спробую, подивлюсь, що буде. Заквасила з медом яблучка. Яблучка, значить, на трьохлітрову баночку. Яблучок трамбуємо, додаємо дві ложки меду і ложку солі. Заливаємо холодною водою, можна теплою. Можна в хаті потримати тиждень, а я зразу у погріб, то вони будуть е, місяць, може півтора стоять, настоюватися. Дуже смачні з медом яблуки зі смаком горіхів. Якщо мед смачний, то такий присмак горіховий буде. От. Дуже смачно. Можна спробувати, не пожалкуєте.